101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий сьогодні вітати в нашій студії інструктора з керування БПЛА, старшого солдата Національної академії Нацгвардії України Олександра Максимчука. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час, що прийшли до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
І сьогодні ми поговоримо про безпілотні літальні апарати, так як їхня дієвість у війні з Російською Федерацією, хоча трошки поділюсь своїми такими спогадами. Для мене особисто відкриттям БПЛА і взагалі дронів, так, війну дронів відкрила для мене Карабахська кампанія, так, Нагорно-Карабахська, коли Вірменія з Азербайджаном воювала, остання це була війна їхня.
Угу. Угу. Так.
І тоді я, знаєте, трошки навіть стало страшно, що машинка, яку ніхто не чує, чують тільки і бачать в останній момент, і вона може творити такі речі.
Ну так.
Зараз ці машинки нам активно допомагають. Звісно, ці машинки є і у ворога, і наші теж військові попадають під їхню дію, але ми їх активно використовуємо, і ви навчаєте людей користуватися цими машинами.
Так.
Я знаю, що ви брали участь на Світлодарській дузі у 2017 році та в Київській компанії в березні 2022 року, і тоді ви не були причетні до безпілотних літальних апаратів.
Так. Ні.
Як ви до цього прийшли?
Ну, знаходячись в 2017 році там, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ми в складі підрозділу Збройних сил України, тоді ще там за контрактом, бачив, як відбувається керування БПЛА. Правда, то було на той момент літакового типу, і як би це не звучало досить якось там круто або ще, ну що я так зрозумів, що ось це щось майбутнє, це щось нове, це такого, ну як на той момент там раніше не було, і я такого не зустрічав.
Угу.
Було цікаво, почав потрохи цікавитись, безпосередньо вже в київській компанії ми співпрацювали з суміжними підрозділами, які надавали, можна сказати, послуги по БПЛА. Вони проводили нам розвідку, або безпосередньо там супроводжували нас, або проводили розвідку місцевості, на яку ми заходили. І, ну, це досить стало цікаво, і в подальшому почав цікавитись, розвиватись в цьому, навчатись там безпосередньо керувати цим. І прийшов до того, що зараз передаю якийсь досвід, якісь помилки, які були в 2022 році, і поки так, поки ось, як мені здається, досить успішно це відбувається і розвивається, особливо в академії, тому що це цікаво, це те, що потрібно зараз. Чому вчити потрібно курсантів, майбутніх офіцерів, щоб вони мали розуміння, що це таке і як в подальшому саме керування і взагалі БПЛА можна застосовувати в реаліях війни.
Ну, БПЛА ще можна застосовувати і в реаліях мирного життя, ну це вже ми потім, да, це теж така індустрія, яка розвивається і набуває такої популярності.
Ну, звичайно. Так.
Але я сподіваюся, що зовсім скоро ми будемо вже говорити про розвиток БПЛА у мирному житті, в сільському господарстві і так далі.
Так.
Але спочатку нам потрібно перемогти. І яка роль БПЛА у війні з Російською Федерацією? Ми стаємо сильніші в цьому?
Ну так, мені здається, що, та навіть не здається, це можна констатувати, що так, в них досить немалі масштаби, тому що, знову ж таки, якщо подивитися на карту світу, просто можна зрозуміти по масштабах країн, наскільки більше їх там можливостей. Але в плані технічного, що більш інноваційні, більш прогресивні якісь методи, ідеї, мені здається, все ж таки в нас, тому що так, тому що є багато типів, і, наприклад, ну, БПЛА — це безпосередньо там ми можемо говорити про FPV, про там типу Mavic.
Нам треба брати якістю.
Якщо брати взагалі безпілотні системи, це ми бачимо зараз досить сильно використовуються надводні дрони, це використовуються там БПЛА, це використовуються сухопутні дрони, які допомагають в евакуаціях, які допомагають в підвозі БК, і тобто, ну, за цим 100% майбутнє в плані розвитку військової справи, розвитку взагалі війн. Якби
Ну так, ми звикли, що дрони тільки літають, так, а вони ще й їздять по землі і плавають, так, і теж роблять шкоду ворогу.
Ну так. Так.
Скажіть, будь ласка, якими видами дронів ви володієте? Чому ви навчаєте курсантів в Національній академії Нацгвардії України?
Навчаємо керувати БПЛА мультироторного типу, там, можливо, ну, в цілому вони відомі, це Mavic Autel.
Це квадрокоптер, можна назвати.
Так, квадрокоптер, так.
Угу.
Також у нас є БПЛА літакового типу українського виробництва, які використовуються безпосередньо на лінії бойового зіткнення, там, бойовими підрозділами. Це більше розвіддрони. І, ну, поки в цілому це БПЛА та БПАК. В подальшому там буде розвиток, ну, він і розвивається, це направлення, і чекаємо там більше різних типів дронів.
Угу. Чим легше керувати? Апаратом літального, ну, я маю на увазі як літак, так, такого типу, чи квадрокоптером?
Мгм. Ну, питання таке, що це да, це принципово різні.
Свої нюанси і там, і там.
Тут більше підготовка до проведення операції грає роль в літакового типу, але, ну, якщо керувати там типу Mavic, то це, знову ж таки, якщо ми беремо на навчаннях, це один, ну, ми там вчимо більш, можна сказати, що це наближено до бойових дій. В бойових діях зовсім інше, тому що, ну, не зовсім, але досить інше, тому що, по-перше, дія ворожого ребу, там, протидія дронам, знову ж таки, свій РЕБ є, і, ну, досить відрізняються. Але Mavic, якщо брати так, то там, ну, Мавіком це зручний дрон, яким можна виконувати в цивільному житті досить багато різних задач.
Треба, щоб був телефон, планшет і Mavic.
Да, пульт, планшет, все там, ну, сам дрон безпосередньо. Літаєш, знімаєш відео, класно, дуже подобається всім. Красива картинка.
Знаєте, не раз можна почути таку думку, що хтось з знайомих, так, з рідних потрапив до Збройних сил України, був мобілізований і чуєш інформацію, що от він тепер буде керувати БПЛА. Ну, добре, це чудово, значить, це безпечна професія.
Мгм.
Наскільки це безпечна професія військова під час бойових дій? Нібито ти за лінією фронту, а БПЛА полетів туди.
Та не сказати, що безпечно, тому що, ну, до прикладу, в БПЛА якби є свій також поріг дальності, і, ну, там, зрозуміло, там, певними внесеннями змін його можна розширювати, цю дальність, але, ну, є поріг, далі якого ти не відлетиш. І це не може бути, що ти сидиш там, умовно, в Києві і керуєш дроном. Хотілося б, щоб було так, щоб це було безпечно для всіх військових наших, але поки не зовсім так, і досить небезпечно. Небезпечно, тому що наші фахівці по БПЛА, по FPV виконують свою роботу досить гарно, виконують свою роботу професійно, і за ними досить сильно полюють, як би можна сказати, не жалкують боєприпасів.
Полюють.
Через те 100% це потрібно робити з укриття, виконувати свою роботу, підготовлюватись до своєї роботи, відноситись до цього досить серйозно і не нехтувати своєю безпекою чи безпекою там суміжних підрозділів, побратимів своїх. Ну, тому це, я б не назвати, що це досить безпечно. Ну, на війні чи в бойових діях, мені здається, безпечної професії як такої військової немає.
Угу. Ви навчаєте зараз курсантів, так, працювати з безпілотними літальними апаратами.
Так.
Скільки триває навчання і з чого воно складається?
У нас зараз проходять, і ми навчаємо курс навчань, це типу мультироторного типу, триває 6 днів. Це можна пояснити більше так, що ми не вчимо безпосередньо пілотів. Ці навчання проходять курсанти для того, щоб зрозуміти, як керувати БПЛА, що він себе, там, які він має можливості, щоб в подальшому, якщо після випуску вони розуміли, якщо в них будуть там підрозділи придані до складу тих там структур, де вони будуть знаходитись, щоб вони розуміли, як це відбувається, тому що керувати і не знаючи
Особливості, структури.
особливостей дуже, да, дуже важко. Курс 6 днів полягає в тому, що там є теоретична частина і практична. По закінченню навчань складається іспит з теоретичної частини і з практичної. Після того, якщо все успішно здали, а переважно здають успішно, тому що курсантам це цікаво, це щось нове, це нове, яке не можна сказати, що це щось радянське і там, що не дуже приймається. Всім цікаво, всі там проявляють себе досить гарно, стараються. Вони отримують сертифікат, що вони є там, здали іспит і пройшли курс навчання на оператора БПЛА мультироторного типу. Якщо ви там були там декілька випадків, що ну ось це не тої людини, от йому це не йде, йому це складно, то він отримує, що він прослухав курс. Тобто, що він був присутній, він розуміє. Ось.
Угу.
По FPV це проходить довше, це ми навчаємо 2 тижні. У нас перший тиждень – це симулятор і теорія, після чого знову ж таки складається іспит по теорії і по симулятору. Після того починаються вже тиждень практичних занять, які полягають в тому, що є певні етапи, які вони також потрібно скласти, тобто там смуга перешкод, моделювання більш подібних до реальних бойових завдань. І коли всі ці етапи проходять досить там правильно, вони отримують також сертифікат. Ну, знову ж таки, всім подобається, всі кайфують від цього, ну, це досить цікаво.
Ну, якщо вже приходять на навчання, то вони вже вмотивовані і знають, чому вони йдуть.
Ну так, по FPV це було ну, відбрались курсанти, які самі прагнули до цього, яким це цікаво, які самі багато чого вивчають особисто. Тобто всі були зацікавлені. Це не те, що когось тягнуть силоміць і заставляють вивчити це.
Угу.
Тобто всім подобається.
Середній вік курсанта. Ну, так.
23 десь, мені здається.
Це молоді хлопці. І дівчата.
Так, ну, так, є дівчата.
Чи є дівчата теж приходять? Угу.
Проходять курси, ну, більше на FPV ще не було, але чекаємо, що дівчата також будуть проходити курси.
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, з ким відбувається співпраця Академії Національної гвардії України щодо БПЛА для професійного зростання та вдосконалення курсантів?
Наша академія співпрацює з цивільними школами, з деякими більш, можна сказати, бойовими школами. І з різними підрозділами різних структур Сил оборони України. Ми навчали з інструкторами школи «Боривітер» та Air Skills, які працюють в рамках проєкту «Армія дронів». Разом з ними підготували більше ніж 560 курсантів, які зараз виконують бойові завдання вже за призначенням.
Угу. Як стати курсантом?
Потрапити в академію, подати заявку. Ну, можна зайти на сайт, дізнатися інформацію, є контактні номери, за які можна зателефонувати, проконсультуватись з будь-яких питань.
Дізнатися інформацію, так. В льотчиків є таке розуміння, як години нальотів, так? Тобто вони тоді стають професійнішими, так? Як в операторів БПЛА така
Ну так і є, тому що ну, потрібно зрозуміти, як себе веде дрон, зрозуміти, куди тиснути, як там сильно тиснути, щоб ці навички з'явились.
теж.
Це там не з першого разу всіх виходить, але якщо людина зацікавлена, вона буде намагатися там і намагаються, і вчаться цьому, щоб все було в них там добре. Ну, це, в принципі, за там термін, який відведений на курс навчання, воно вистачає для того, щоб уже зрозуміти і навчитись, знову ж таки, навчитись добре, ну, досить добре керувати ним впевнено.
Це як при керуванні автомобілем, треба відточити оці всі рухи і бачити.
Так.
А які от моменти треба знати при керуванні, будемо говорити, дроном, так? На що треба звертати увагу, крім того, що він просто піднявся і полетів? Вітер, я маю на увазі, можливо, вологість повітря.
Ну так, в першу чергу це чи в тебе заряджений дрон. Ну, да, ну, тобто можна просто не зарядити його, там, чи він несправний, чи зломані, там, відламаний пропелер, чи щось не так там з корпусом, там, конструктивно він пошкоджений.
Він має бути заряджений.
Обов'язково потрібно звертати на це увагу, але якщо там взлетіли, все добре і починаємо літати, це 100% метеорологічні фактори, які впливають. Якщо це в бойових діях, це вже там спектр дуже сильно розширюється того, що потрібно знати, щоб там успішно виконати завдання, яке поставлене.
Угу. Угу.
Ну, ось там метеорологія, ну це потрібно знати, висоти. Тобто висоти дерев, висоти тої місцевості, в якій ти будеш працювати, в яку ти будеш летіти, потрібно знати.
От, і враховувати це.
Крім того, що проходить навчання на операторів БПЛА, які є ще факультети для навчання в Академії Національної гвардії України?
Факультетів у нас командно-штабний є факультет, на якому проходять навчання, і безпосередньо на ньому створюється кафедра безпілотних літальних систем та РЕБ, тому що чому там якби в назві не безпілотних літальних апаратів, тому що якби це було так, то ми б були якби в рамках того, що ми мали б тільки використовувати літальні апарати, а таким чином ми в <clears throat> подальшому плануємо використовувати різні типи дронів, так як наземні, тому, ну, досить така широкі можливості в цієї кафедри. Вона безпосередньо входить в склад командно-штабного факультету. Також у нас є факультет логістики та гуманітарний. Ось.
Угу.
Знову ж таки, на сайті можна це все зайти там на сайт, який знаходиться там в відкритих джерелах, ознайомитись з тим, що цікавить.
У нас цього тижня, 24 серпня, ми святкуємо День Незалежності. У мене останнє питання до вас під час цього ефіру. Що для вас незалежність України?
Ну, таке тяжке питання, якщо там особисто для мене це, та певно, закінчення точно війни, щоб люди повернулись, військові, до своїх сімей, до своїх дітей, тому що це велика проблема, що у нас військові не бачать свої сім'ї, і щоб вони, можна сказати, разом проводили цивільне життя, тому що так як у нас цивільні втомлюються від війни, військовим ще гірше, і для мене це щаслива країна, в якій немає війни, і в якій всі люди щасливі, мені так. Як би це не було, можливо, банально, да.
Ні, це не банально. Ні, це актуально, максимально актуально, яке може бути. Дякую вам, дякую за участь в ефірі, дякую за те, що розповіли.
Да.
Я нагадую, що ми говорили про безпілотні літальні апарати у війні з РФ, про те, як в Національній академії Нацгвардії України навчають курсантів користуватися цими апаратами. І у нас про це розповів сьогодні Олександр Максимчук, інструктор з керування БПЛА, старший солдат Національної академії Національної гвардії України. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.